Всім привіт, з вами знову Любомир. Ми сьогодні будемо переглядати оце все. Хату і оцих гравців отаких, наприклад. Наприклад, оце такий Стів.
Покажи Стіва ближче. Так. О.
Оце у нього така борода. Ну, в Майнкрафті самому у нього бороди не було.
Угу. Далі.
Це, наприклад, Алекс.
Ага.
Оце у неї таке руде волосся в Майнкрафті.
Угу.
Ось свинка.
Вище піди. Отак, о, свинка. А що свинка їсть?
Свинка їсть ще морквинку в Майнкрафті, отаку.
Вище.
Там.
Ага. Угу.
А це песик, його звати Гавка.
Так. Песик.
Він з кісточкою тут.
Угу.
Шкода, що м'яса не зробив. Але хай буде одна кістка.
Так, а це хто? Покажи.
Оце киця.
Який звати?
Її звати Нявка.
А мишка там є квадратна?
Ось і рибка.
Покажи рибку. Ага, рибка.
Це тропічна риба.
Добре. А це що в тебе за будинок?
А це вже ми дійшли до хати, це останнє. Але це ще не кінець. Дивіться, тут двері не заклеєні. І ось подивіться, цей дах не приклеєний. Дивіться. Все ось всередині. Ось верстак, печка, кроваті дві. На червоній спить Стів, а на цій білій Алекс.
А поклади їх спадки.
Ось вони тут дрихнуть.
Так, а відкривай свій.
Ось тут сундук, тут у них лежать тут у них лежать там смарагд, діамант.
О, достань.
Зараз. Зараз покажу я вам. Ось це незеритовий злиток. Ось блок, ось залізний злиток. Ось діамантик такий. Ну, чогось в телефонному Майнкрафті кажуть, що то діамант. І ось золотий злиток і смарагд. Оці золоті злитки трохи люблю, бо незерит робиться з золота і стародавні залишки і ще з чогось.
А оце що таке посередині?
Оце такий верстак. В ньому можна крафтити всякі речі. Ну ви, напевно, всі граєте в Майнкрафт.
А ото що таке чорненьке?
Оце чорне, це печка. Отака. Там можна все. Там можна.
Покрути ще її. Ага.
В пічки можна.
Можна ще робити скло. Для цього вам треба забути в Майнкрафті пісок і вугілля. І у вас виходить скло. А якщо хочете скляну панель, вам треба кілька по 4 блоки поставити в верстаку, і у вас вийде там скляні панельки. Ну, я це малював, а не робив блоками. Ось тут блоків немає ще. Ну, як бачите, з вами був Любомир. Всім до побачення.